Армія ФМ.
На зв'язок із Радіо Сильних і Радіо Вільних виходить Саїд Ісмагілов, військовослужбовець мусульманин, з яким будемо спілкуватися про специфіку його служби і мусульманські традиції. Доброго ранку, пане Саїд.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
І вам бажаємо здоров'ячка. Одразу питання. У мусульман зараз триває Рамадан, і просимо вас розказати більш детально про це, як кажуть, один із 5 стовпів ісламу.
Так, це відповідає дійсності. Пост у священний місяць Рамадан – це одна з основ ісламу, точніше, це одна з головних обрядових, скажімо так, дій, одна з обрядових дій. Кожному мусульманину і мусульманки, що здатні дотримувати посту цей священний місяць, потрібно від початку світанку і до повного заходу сонця не вживати їжу, напої і не вступати у статеві зв'язки зі своїми дружинами, і весь цей час наповнювати себе добрими справами, благими думками, служінню і захисту своєї батьківщини, а також молитвам.
Угу.
Тобто після заходу сонця вночі все це можна робити?
До речі, звідки взагалі така історія, тобто, що Аллах не бачить вночі? Чому так кажуть?
Це радянський міф, це достатньо глупий вислів. Таким чином, під час державного атеїзму Радянського Союзу насміхалися над віруючими. Віруючих навчали, що ніби Бог вночі не бачить, що є абсолютною несенітницею. Звісно, що Бог це всевидячий, він все знає. Відповідно, неважливо, це день чи це ніч, всезнаючий Господь знає абсолютно все про кожне своє створіння. Що вона робить, чи їсть вона, чи не їсть. Тому оцей радянський міф, на жаль, побутує, і люди продовжують його транслювати. Насправді для нас, мусульман, це смішно, Господь бачить і вдень, і вночі. А сама історія посту, це дуже вона стародавня. Ще історія отакого посту, ми можемо знайти згадки про неї у Старому Заповіті, у священному Корані вона була підтверджена, і якби отака мусульманська традиція посту для мусульман існує вже більше 14 століть.
Саїд, скажіть, будь ласка, в такому разі, чи повинні дотримуватися ось цих заборон мусульмани, які служать у лавах сил оборони, які перебувають на фронті, чи вони звільнені від таких обов'язків?
Іслам достатньо гнучка релігія і дозволяє певні полегшення для своїх віруючих, якщо вони знаходяться в якихось важких або незручних становищах. Якщо мусульманин, що захищає батьківщину у лавах Збройних сил України, має можливість дотримуватися посту, тобто без шкоди для виконання бойового завдання, без шкоди для своєї пильності, швидкості, своїх військових вмінь, він може дотримуватися посту. Якщо це не шкодить його здоров'ю, то він може постити під час священного місяця Рамадана навіть на війні. Ну от, наприклад, я знаю багатьох мусульман, для яких це вже третій Рамадан під час повномасштабного вторгнення, які дотримуються всі 3 роки посту, незважаючи на те, що вони виконують бойові завдання. Але якщо для віруючого дотримання посту, тобто не вживання ліків, їжі, води, наприклад, чаю або кави. Це його знесилює, це знижує його бойовий потенціал, це несе загрозу для виконання його бойових завдань, для його життя, для його побратимів, може для його здоров'я. Тоді військовому, що знаходиться на службі або на війні, дозволяється не дотримуватися посту, вживати їжу, воду, пити ліки, якщо потрібно. Але після того, як він буде у відпустці або буде в іншому стані, де він може дотримуватися посту, він має відшкодувати кожен пропущений день, день за день, по принципу день за день.
Цікаво насправді. А взагалі, наскільки командири розуміють потреби мусульман, зокрема в українській армії, на вашу думку?
Все дуже індивідуально. Більше ніж за 2 роки війни я зустрічав лише позитивні приклади. Ті офіцери, ті командири, з якими доводилось працювати, з розумінням і повагою ставили до релігійних потреб своїх віруючих. Україна демонструє світу надзвичайно високий рівень культурної, релігійної, національної свідомості. В наших Збройних силах здебільшого і офіцери, і побратими повагою ставляться до релігійних потреб, релігійних переконань своїх побратимів. Це дуже високий рівень і нашої моральної сили, і нашого бойового духа і братства. І тому за більше ніж 2 роки війни я не зустрічав жодного випадку, що командири або бойові побратими не розуміють потреби мусульманина, який разом з ними захищає батьківщину.
Як ви вже сказали, ви перебуваєте в лавах Збройних сил України. Якими є ваші обов'язки на зараз, якщо не секрет, і те, що можна розповідати в ефірі?
Хто ви є та, можливо, посаду можна сказати вашу, звання.
Я зараз тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу управління одної із військових частин, одного з батальйонів, який захищає небо України. Тобто ми служимо ППО. Ми знаходимося на бойовому чергуванні і щоденно, щоночно ми виконуємо поставлені бойові завдання. В мої обов'язки входить керувати нашими засобами ППО, відповідно нашими бійцями. І це дотримання посту священний місяць Рамадан ніяк жодним чином не заважає мені, моїм побратимам, моїм бійцям якісно виконувати наше завдання. Прикладом цього було то, що декілька днів тому наша військова частина під час масованої атаки шахедної збила 4 шахеди.
Ну, слухайте, ми від імені всіх українців і від себе особисто щиро дякуємо вам за вашу службу, за те, що ви встигаєте абсолютно все і за те, що ви настільки натхненні далі служити во ім'я України. А до речі, чи знаєте ви там певну статистику, скільки мусульман, можливо, який відсоток служить у лавах сил оборони, можливо, в яких підрозділах ваших побратимів по вірі, в тому числі найбільше?
Так, Міністерство оборони надавало певну статистику, і згідно з останніми даними, я зараз не можу сказати, на який рік, на яке число це приходилося, але це точно під час вже повномасштабної війни мусульман у Збройних силах було 2% від загальної кількості особового складу Збройних сил України.
Це процентно дуже високий відсоток, бо загальна кількість мусульман в Україні усіх разом, цивільних, військових, це 0,2%.
Угу.
І незважаючи на те, що нас в Україні лише 0,2% від населення України, у лавах Збройних сил мусульман 2%.
А ще у послідовників ісламу є, знаємо, низка обмежень у їжі. Наскільки ці обмеження взагалі відчуваються на службі, коли їжа, яку готують на всіх, вам, наприклад, не підходить? Як ви виходите з таких ситуацій?
Це відбувається індивідуально у кожної військової частини, в залежності від того, де вони знаходяться, які завдання виконують, вони на ППД чи вони безпосередньо на лінії фронту, в бойовому зіткненні. Все це дуже індивідуально. Бувають випадки, коли йдуть на зустріч і коли готується їжа для військових, то враховують потреби мусульман. Але частіше відбувається так, що мусульмани, вони певною мірою самі дбають за свою їжу, щоб вона відповідала мусульманським нормам халяль. І також військові дбають про те, щоб якщо вони постують, якщо в них є можливість дотримуватися мусульманського посту під час місяця Рамадан, щоб вони мали можливість поїсти до початку світанку і також ввечері після заходу сонця.
Цікаво. Ну а чи стикалися ви особисто, наприклад, із капеланами-мусульманами і, можливо, помічали певні відмінності у їхній службі, аніж у представників християнських конфесій?
Я б навіть був причетний до створення мусульманського капеланства в Україні. Справа в тому, що до 2014 року цього феномену мусульманського капеланства в Україні зовсім не існувало. Я знайомий з усіма мусульманськими капеланами, а також з керівником мусульманського капеланства. Офіційно існує така посада. І мусульманські військові капелани, і специфіка їх роботи полягає в тому, що вони відвідують віруючих в різних військових частинах, на різних позиціях, бо мусульман не так багато у Збройних сил України, і зібрати їх якось разом на спільну молитву, на богослужіння, да, ну, згідно з мусульманською традицією, майже неможливо. Тому формою роботи залишається те, що капелани відвідують індивідуально невеликі групи мусульман, що є в різних військових частинах, підрозділах, іноді навіть і одну людину відвідують там індивідуально для розмови, для спільної молитви, для того, щоб бути поруч і дати відповіді на ті питання, які турбують віруючого.
Пане Саїд, до речі, таке питання мусимо поставити, яке цікавило дуже багатьох слухачів і слухачок Армії ФМ. Ось уявімо собі ситуацію, у вас відбувається бій між вами і такими ж мусульманами з боку ворога, з боку Росії. Чи можливе в такому випадку до них якесь більш поблажливе ставлення? Взагалі, яким буде ставлення до ворогів однієї з вами віри?
Ставлення на полі бою буде однаково до єдиновірців і до іновірців. Всі, хто прийшов нас знищити і вбити, вони підлягають нашому супротиву. І ворог там не позначається, він є мусульманином, він є не мусульманином, він прийшов вбити мене, мою родину, моїх дітей, загарбати нашу країну, знищити нашу мову, культуру, нашу незалежність, врешті-решт нашу українську національну гідність. І його ворога абсолютно не турбує, що тут є мусульмани України, що захищають свою родину і свою батьківщину. Їх це не просто не турбує, вони За допомогою своїх інформаційних атак намагаються переконати мусульман України, щоб вони не чинили спротиву агресору. Постійно відбуваються російські ІПСО, які напрямовані на те, щоб деморалізувати, посіяти сумніви в серцях віруючих. Та починаються розмови: це не мусульманська країна, навіщо ви її захищаєте, і такі далі. Проси, вкиди відбуваються в інформаційний простір, щоб деморалізувати мусульман. Відповідно, наші мусульманські військові капелани, свідомі наші мусульмани, вони дають відповідь на це і розповідають, що мусульманин має бути вмотивований. Не ми напали на Росію, на нашого ворога, це вони прийшли, і коли вони ракетами, шахедами, артилерією бомблять наші міста, їм абсолютно байдуже, вони вб'ють мусульманина чи іновірця, вони вб'ють дитину чи військовослужбовця, їм абсолютно байдуже. Відповідно, коли приходить ворог, щоб знищити тебе, ти як віруючий маєш давати повну програму відсічі і захисту, знищувати ворогів. Знаєте, Бог на Божому суді розбереться.
Ну а взагалі ви щойно сказали слово «шахед». Що воно значить в перекладі? Це ж пов'язано з мусульманством якось, правда?
Шахед – це абсолютно так. Шахед – це арабське слово, яке зустрічається у священному писанні, у священному Корані, і це означає людина, що загинула за віру. Відповідно, наш іранський ворог, а я вважаю Іран союзником нашого ворога і окупанта, який постачає їм зброю і постачає особовий персонал, який керує цією зброєю, ні для кого не є секретом, що іранські найманці працюють як оператори цих шахедів, повірте мені, ми знаємо. Відповідно, вони іранці, це такий збочений певною мірою, духовно збочений режим. Вони назвали оцей пристрій, цю літаючу бомбу, по-іншому її не назвеш, шахедом, тобто смертником, що загинув за віру. За яку віру він загинув, я не розумію. Але все, що летить, щоб нас вбивати, неважливо, як воно називається, має бути знищеним. І неважливо, як воно називається і хто його зробив. Мусульманин, не мусульманин, мусульмани України обов'язково мають стояти на захисті своєї батьківщини.
Золоті слова насправді. Ну і врешті хотілося б на завершення нашої розмови коротенько почути від вас важливі речі до побратимів.
Ваші слова подяки, слова побажання нашим захисникам і захисницям незалежно від віросповідання.
В першу чергу я скажу два слова для мусульман України. Шановні побратими, шановні брати і сестри, ворог знищив вже 4 мечеті України. Просто знищив 3 із них під фундамент. І в першу чергу це мечеті у місті Бахмут і мечеть у Северодонецьку. Інші пошкоджені значною мірою. І його не зупиняє нічого, щоб вбивати вас, мусульман України, віруючих, під час молитви прямо в мечеті. Наш ворог абсолютно аморальний, він не дотримується приписів ісламу. Для нього те, що для нас свято, для нього цього Це порожній звук. І якщо він може вбити ваших дітей і вашу родину, він їх вб'є. І на заваді цьому ворогу мають стати мужні чоловіки і жінки, в тому числі і ми, мусульмани України спосеред вас, і захищати наше майбутнє і дати відсіч намагання ворогу знищити нас. І ці самі слова стосуються і всіх українців. Ми, кожен із нас, кожен воїн, кожен захисник, кожен цивільний. Не має бути ілюзій. Росія прийшла нас вбити. Їхні солдати грабують, гвалтують, катують. Ви всі це знаєте. І пощади не буде нікому. І тому наша і моральна обов'язок, і духовний, і національний обов'язок, і як обов'язок віруючої людини ставати до захисту нашої країни і робити все для того, щоб ворожий напад був відбитий, а наша країна була звільнена до останнього клаптика, а ворожа країна розпалася на кучу незалежних національних держав.
Насправді єдність – це велика сила. Дякуємо вам, пане Саїд Ісмагілов. Дякуємо за те, що бороните Україну. Дякуємо за мотивуючі слова. Бажаємо успіхів по службі і взагалі поза службою. І до наступного зв'язку. Давайте так домовимось.
Так, до наступного зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.